Всім привіт! В цьому відео я розповім про нову мегахітову гру, яка підіймається в рейтингу ігор, подробиці доповнення до Elden Ring, про Stalker поговоримо і, що найцікавіше, про нову консоль Nintendo Switch. Сідай позручніше, підписуйся на канал та приємного перегляду. Погнали! Вже зовсім скоро в кінотеатрах «Планета кіно» покажуть документальний фільм «Епізоди. Тінь Чорнобиля». Він розповість про те, як створювалась найвідоміша українська відеогра «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Фільм розповість про те, як зароджувалась ідея створення гри, з чого починали і ким були люди, які стояли за всесвітом аномалій, артефактів і мутантів. В релізному трейлері показали, як зародилась така ідея, про його засновника та про необхідність розголосу цієї трагедії по всьому світу. Реліз шістнадцятого травня. другого серпня відбудеться шоу T H Q Nordic, покажуть ремейк Gothic і Titan Quest два. За словами компанії, на оглядачів чекають звістки про ремейк Gothic та анонсовану минулого року Titan Quest два. Крім того, варто розраховувати на прем'єри апдейти для вже представлених тайтлів і якісь сюрпризи. Офіційний стрім розпочнеться другого серпня о двадцять другій за Києвом. На розігрів перед основною дією поставили команду Handy Games. Трансляція відбудеться як на Ютубі, так і на Твічі. Тривалість поки не розголошується. Президент Nintendo назвав нову консоль компанії наступною моделлю Switch. Цього тижня Nintendo офіційно оголосила, що до кінця березня двадцять п'ятого року анонсує свою наступну консоль в лінійці. Пізніше у розмові з інвесторами президент компанії Сюнтаро Фурукава описав, що собою представляє пристрій. Фурукава, розповідаючи на запитання, чи буде консоль досконалою новою або чимось іншим, заявив, що найбільш вірним буде описати пристрій як наступна модель Switch. На слова президента Nintendo звернув увагу аналітик Девід Гібсон. Зі слов Nintendo можна зробити висновки, що японська компанія не експериментуватиме і ризикуватиме, а просто випустить еволюцію Switch з новим залізом і парочкою нових функцій, як я гадаю. Ну а її запуск вже відбудеться от-от вже зовсім скоро, навесні двадцять п'ятого року. Нові подробиці наступної частини культової гри Tomb Raider вже гуляють мережею. Раніше в мережі вже з'являлись чутки про нову Tomb Raider. Наприклад, за даними інсайдерів, у майбутній грі Лару Крофт представлятимуть як досвідчену мисливицю за скарбами, яка своїми подвигами надихає молоде покоління. Але зараз один з інсайдерів поділився у своєму твіттері кількома подробицями. У новій Tomb Raider на нас чекає повністю відкритий світ, вперше в серії, до речі.
Досліджувати простори індійської провінції Лара Крофт зможе за допомогою різної техніки, наприклад, мотоциклів, а також на парашуті. Паркур і скалолазання залишаться серед її навичок. Більше офіційної інформації про гру має з'явитись от-от вже скоро, а реліз екшену заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. А також свіжі слухи дані про відкритий світ сходяться із заявами видавця, який казав, що нова гра в серії стане масштабнішим проєктом в серії. Ось так ось. Геймплей Assassin's Creed Red представлять на презентації Ubisoft Forward, каже один з інсайдерів, а точніше його провірені джерела. Цього літа на презентації Ubisoft Forward, яка відбудеться у червні, буде представлено перший геймплей наступної частини в серії Assassin's Creed під кодовою назвою Red. Захід відбудеться десятого червня у Лос-Анджелесі. Інсайдер розповів, що блогери та преса зможуть пограти в Assassin's Creed під час проведення Summer Game Fest, а перші прев'ю будуть опубліковані вже дванадцятого червня. Хендерсон також не виключає, що можливо цю гру формально анонсують раніше, ніж відбудеться цей захід. Но слухи не закінчуються. Один за одним ці кляті інсайдери продовжують ділитись конфіденційною інформацією про ще не вийшовші ігри. Так от, не то щоб я цьому був не радий, мені тільки краще. Запуск дев'ятки могли відкласти на термін пізніше, але тепер на ці відомості можна не звертати увагу. Це я про новий Resident Evil. За словами Dusk Golem, Capcom вибудувала процес розробки серії таким чином, щоб вихід нових частин розподіляли невеликі проміжки в один-два роки. Саме тому у дві тисячі вісімнадцятому році вийшло так, що в студії одночасно працювали над ремейками другої, третьої та четвертої частини, а також над Village і дев'ятою грою. Щось подібне відбувається і в Capcom зараз, адже на початку двадцять третього року вони схвалили ще одну в'язку резіків. Наступна Resident Evil від самого початку планувалась як повноцінна номерна частина, тобто під номером дев'ять, а колектив із заданого курсу не збився, як це було з вісьміркою. Інсайдер сказав, що в якийсь момент Village перекваліфікувалась на спін-офф, а потім знову повернулась в загальний стрій, тобто у хронологію ігор, так би мовити. Інсайдер не вперше публікує відомості про Resident Evil дев'ять. Раніше він розповідав, що у дев'ятій частині найбільший бюджет в історії франшизи. Крім того, до тайтлу прикрутять відкритий світ чистокровного open world серед проєктів Resident Evil ще такого не було. А ви як гадаєте, чи получиться ця гра успішною? Напишіть в коментарях. Нове відео Kingdom Come Deliverance два демонструє анімацію ен пі сі, підтверджено підтримку також ді ел ес ес та еф ес ар.
Судячи з нового геймплейного відео, Kingdom Come Deliverance два буде відрізнятись, по крайній мірі, анімацією. Нове ігрове відео показали на чеському телебаченні. Воно надає швидкий погляд на одне з міст гри, ймовірно, Кутенбург, де відбуватиметься значна частина подій гри. У ролику видно ен пі сі, які займаються своїми справами. Місто загалом виглядає дуже, дуже добре, а анімації ен пі сі демонструють, наскільки сіквел зробив крок вперед. Крім того, Даніель Варва підтвердив у новому відео, що Kingdom Come Deliverance два, як і очікувалось, підтримуватиме як Nvidia D L S S, так і A M D F S R, хоча він не зміг повідомити, чи гра підтримуватиме Frame Generation. А тим часом в Steam релізнулась гра, яку чекали весь рік всі геймери. <laughs> Жартую. Но статистика в Steam ні. сімдесят дев'ять тисяч одночасних гравців за першу добу релізу, а гра називається Hades два. І розробники кажуть, що в поточній версії Hades два вже більше локацій, ніж було в оригіналі. Користувачі, які вже зіграли в гру, підтвердили цей факт, а також відзначили інтригуючу історію, адекватний геймплей, чудовий візуал і музику, а також велику кількість доступних мов. Гра доступна для купівлі в Steam і Epic Games Store за ціною всього шістсот гривень. Також є переклад українською мовою, що не може нас не радувати, а повноцінний її реліз відбудеться не раніше кінця цього поточного двадцять четвертого року, тоді ж варто чекати реліз на консолях. Microsoft закрила чотири, чотири ігрові студії, які і чому: Arkane Austin, Tango Gameworks, Alpha Dog Studio і також Roundhouse Games. Мабуть, найдивніше закриття зі списку це Tango Gameworks. Її ритмічний екшен Hi-Fi Rush отримав в переважній більшості схвальні відгуки. В цю гру всі грали від преси до гравців, і вона стала одним із найяскравіших релізів дві тисячі двадцять третього року, на мою думку, тому що вона така вся була яскрава, весела, динамічна. І нещодавно гра вийшла на Ps п'ять, що не може не радувати. А один із босів Microsoft назвав її проривним хітом, що перевершив усі очікування студії. Закрили вони через, за їхніми словами, щоб сконцентруватись на більш пріоритетніших релізах. Дуже дивне рішення з їхньої сторони, оскільки студії приносили прибутки і випускали моментами хороші ігри, но, можливо, у Майків на це було інше рішення. Але аналогічно ситуації з інсайдерами, які щоразу публікують нові зливи ігор, так і студії закривають свої підкомпанії. Видавець відеоігор Take-Two Interactive планує закрити дві дочірні компанії в рамках масового звільнення своїх підрозділів. Минулого місяця Take-Two заявила, що звільнить п'ять відсотків свого персоналу або близько шістсот працівників. Обидва закриті офіси були частиною Private Division, підрозділ Take-Two, що був заснований в дві тисячі сімнадцятому році для створення малих і середніх ігор.
Алан Льюіс, віце-президент Take-Two з комунікацій, заявив, що компанія не надає додаткових деталей стосовно звільнень, оголошених у квітні, і що вона продовжує вносити оновлення до Kerbal Space Program два. Протягом останнього року індустрія відеоігор зіткнулася з масовими скороченнями. Такі компанії, як Sony, Electronic Arts і Microsoft зменшили кількість робочих місць і закрили дочірні компанії майже в два рази. До квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Electronic Arts випустить дві гри. Одна з них, за чутками, нова Dragon Age. У своєму квартальному звіті було сказано, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця поточного фіскального року, випустить дві гри, які поки не мають дат. Одна з них запланована на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це партнерський тайтл лейбла Electronic Arts Original. Друга гра цікавіша, це проєкт з існуючою франшизою, що належить видавцеві. Інсайдер і журналіст Джеф Граб заявив, що в даному випадку йдеться про Dragon Age Dreadwolf від BioWare. Нове доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring. Міядзакі дав інтерв'ю, в якому основною темою для дискусії, власне, й було це оновлення. Сказали, що гра фокусується на дослідженні світу і почутті пригоди, тому й необхідні великі просторі локації. Якби Shadow of the Erdtree розділили на шматки, це порушило відчуття дослідження. Скільки займе проходити ді ел сі, Міядзакі сказати не може. Колись він вважав, що основна гра вимагає близько тридцяти годин на основну сюжетну лінію, але потім виявилось, що в реальності гравці витрачають набагато більше часу. Мовляв, розробники надто добре знають власне творіння, тому орієнтуватись на їхній час проходження не варто. ді ел сі відповість на деякі питання з основного сюжету, але не стане змінювати історію базової версії. Крім того, більшість ен пі сі з доповнення – це нові персонажі, які в основному сюжеті не з'являються. Але є низка героїв, з якими гравці не знайомляться особисто. У таких персонажів події з доповнення й основного сюжету можуть перетинатись. Наприклад, ді ел сі розкриває більше подробиць про Тріну і Мікеллу, про існування яких гравці вже знають завдяки лору. У ді ел сі тільки одна кінцівка, хоча гравцям доведеться приймати різні рішення. Для Elden Ring не збираються випускати інші ді ел сі, але, можливо, історію гри продовжать в майбутньому. На цьому й все. Всім щиро вдячний за перегляд відео, всім, хто додивився до кінця, а також тим, хто його вподобав. Підписуйся на інстаграм, очікуй наступних відео. Всім дякую за перегляд, па-па!